Анатолій Валевський. Подорож в осінь. Зовсім нещодавно скінчився занудний осінній дощ, який ось уже кілька днів невпинно лив холодні сльози на сумну землю, зіщулену в передчутті наближення холодів. Ще зрідка десь далеко-далеко глухо буркотів сердитий грім, і важко повзли по небу похмурі сірі хмари. Але задерикуватий вітер вже нетерпляче розсмикував їх, оголюючи чисту світлу просінь. Залишилося недовго чекати. Він скоро підсушить усе навколо, і тоді можна буде вирушати в подорож. На самому кінчику крайньої гілки дерева, потемнілого від тривалих дощів, тремтів у хвилюванні останній лист осені. Давно вже він залишився на самоті, але, відтягуючи мить прощання, все ще чіплявся щосили за рідну гілку, на якій пройшло все його життя. Тут він народився, зміцнів і виріс в оточенні численної рідні. Ах, як весело шурхотілося разом з усіма в такт пісень пустотливого вітерця! Які приємні були пестощі теплого сонечка і цілюща волога швидкоплинних літніх злив. Промчало, промайнуло радісне дзвінкоголосе літо, та й осінь уже остаточно котилася під ухил. На жаль, усьому притаманний свій термін. Відлетіли в невідоме колишні друзі, підкоряючись одвічній неминучій традиції, спорожніли, оголилися гілки. І ось тепер на межі життя кленовий лист востаннє озирав околиці, намагаючись закарбувати і зберегти в пам'яті найдорожчі з дитинства краєвиди. Він терпляче чекав. А вітер все міцнішав, добирав сили, дедалі наполегливіше розгойдуючи гілки. Розлетілися хто куди полохливі птахи, і навіть всюдисущі невгамовні горобці поховалися по затишних місцях. Зсохлий кленовий лист у вбранні прощальної жовтизни затремтів від збудження, відчувши стрімко зростаючий натиск вітру, і, віддавшись на його волю, відірвався від гілки. Підхоплений стрімким поривом, він відчайдушно злетів у остиглу синяву осіннього неба і закружляв у феєричному прощальному танці.